Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо про деякі знакові події, ті, що відбуваються у нас в країні. Всі кричали, всі говорили, всі тут волали Умерова послом в Сполучені Штати. Всі. Розумієте? От я маю на увазі всі, це ті, хто проти України, держави України, проти влади України, військової влади, політичної влади, всі ті, хто проти президента України, і всі ті, хто взагалі виступає за те, що все було погано, тому що їм буде гарно, кричали, що Умерова все я знаю, а я ж казав, а я казала, а я був, а я знаю, а Умерова там діти. Чому я так роблю? Тому що іншого зробити не можна. Які всі розумні, які всі знають, які всі, у всіх інсайди, у всіх якісь там агенти, у всіх якісь там джерела, а не пробували жити сьогодні, зараз, в цю хвилину і просто обговорювати те, що відбувається насправді, а не те, що ви видумуєте, що ви надумуєте собі. Я про призначення Умерова секретарем РНБО. Ну, хоч одного такого прогнозу було, я вам скажу точно, ні одного. Ви не знайдете. Якщо знайдете, пишіть, я вибачусь 100 раз. Ні одного. А тепер побачите, скільки буде два протилежних крики і вию. А я знав, а я знала, а я думала, а я натякала. А дехто просто нагло скаже, а я ж говорив, що його не пошлють послом в Америку, хоча ніхто нічого не говорив, ніхто нічого не знав, ніхто нічого не розумів та навіть і не думав розуміти, знати або хотіти хоча б висловити своє бачення. Не було такого. Не вірте ні одній особі, якщо хтось буде казати, я думав, я знав, мені це було відомо, але я не казав, але не можна було висвітлювати це зарані. Ніхто нічого не знав. Давайте будемо дорослими. Всі йшли по одному накатому. Знаєте, один крикнув «Ой!» І всі пішли «Ой-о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 й». Отак працюють наші ЗМІ, блогери і всі інші. Я вам сьогодні це буду доводити. І працюють вони не на інформацію нас, українців. І працюють вони не для нашої перемоги, пришвидшення нашої перемоги. І працюють вони не для нашої державності, щоб вона кріпла і була ще краще. Всі вони працюють на гроші, за гроші і для свого благополуччя. Я не скажу, що це не зовсім правильно. Ми всі працюємо за гроші або за якесь благополуччя, або для чогось. Але якщо ти вважаєш себе великим, А ще до тебе йдуть люди, оцього я не розумію, чому йдуть туди люди, і невже вони там на п'ятий, на 10-й, на 105-й раз не можуть зрозуміти, що це бовтюх чи бовтюшка. Ну, значить, такі люди, можете ображатися на мене. Про це поговоримо. Почну з Умерова. Володимир Зеленський призначив Умерова секретарем РНБО. Вони поговорили, і він поставив декілька умов новому секретарю РНБО. Замітьте, не послом в Сполучених Штатах Америки, не до родини послав, не до дітей послав, а залишив в Україні секретарем РНБО. Я коли почув цю звістку, от почув, я ж не кажу, що я <laughs> передбачав її, ні, я також не знав. Але коли почув перший раз, я сказав і в телеграмі у себе написав, що я вважаю, це моя думка, от моя, не джерел, не інсайдів, ні якихось там добрих людей, ні якихось знайомих, не моїх там якихось, ні, моя думка, що Умерова залишили для того, що в країні потрібен переговорник. Так як раніше про нього йшла добра слава, що він класний переговорник, перемовник, да, що він може розмовляти, що він може домовлятися і що він може відстоювати нашу державність, я написав чітко у себе в Телеграмі. Кстати, можете підписатися. Ляшенко головне називається. Посилання є в опису. Підписуйтесь, будемо разом в телеграм-каналі. Я там написав, що Умерова залишили як перемовника. Він потрібен і дорогий в державі як перемовник. Секретар РНБО – це дуже така вісома посада. Ось розмова Володимира Зеленського з Рустамом Умеровим, що написав сам Володимир Зеленський. Обговорили сьогодні з Рустемом Умеровим роботу РНБО України та ставки Верховного Головнокомандувача, а також персональні завдання в оборонній та перемовній сферах. Перше. Продовжити працювати з партнерами щодо домовленості до зброї. Маємо повністю реалізувати кожну угоду з нашими партнерами про постачання зброї, а також нові спеціальні домовленості про створення спеціальних виробництв та будівництво заводів на території партнерів. Це про що? Дуже багато вже починань, і зав'язок, і розробок, і домовленостей були при Умерові почати, і вони не повинні зупинитися при Шмигалю. Я нічого проти не кажу за Шмигаля, тому що, знаєте, 100 днів я даю всім. Але Шмигалю потрібно війти в курс справи. Це також час, це збій, це якась переробка, це щось, це якась зупинка. А тут її не повинно бути, тому що РНБО і Міністерство оборони, ну, це працюють паралельно і За, ну, більшої частини разом. Ось для чого Умеров ще тут. Друге, що сказав президент. Проаналізувати стан виконання прийнятих рішень РНБО і Ставки, реалізувати те, що затрималось, а також значно зміцнити формат технологічної ставки. Потрібна чітка координація та повне виконання рішень у секторі оборони та безпеки. Це все зрозуміло, це загальна робота РНБО. Ну і третє, ось те, що я висловив свою думку, не чиюсь, не десь, ніхтось мені її не дав. Вранці сьогодні, як узнав, зразу написав. Третє, активізувати перемовний трек. Зараз триває виконання домовленості другої зустрічі в Стамбулі. Потрібно більше динаміки в цьому процесі. Все. Я так думаю, знову це моя думка. Можливо, помиляюсь, але я так думаю, що Умеров залишиться в перемовній групі з Російською Федерацією, яка буде перемовлятися, якщо вони будуть ці переговори. Ось для цього залишили в державі Рустема Умерова. Все. От все. У нас війна, а не базар заробляння грошей. Улюлюкання, алялякання і балякання. Далі, друзі, друга позиція. Сьогодні буде три позиції. Друга позиція. На кінець Рада Європейського Союзу офіційно ухвалила 18-й пакет санкцій проти Росії. Повідомило данське головування в Європейському Союзі. Словаччина, яка блокувала Фіцо, зняла вето після гарантії щодо ціни на газ. Що вони там обіцяли, не знаю. Мальта після запевнень, що обмеження ціни на нафту та безпеки своєї судоплавної галузі. Тобто Мальта буде перевозити російську нафту. Мабуть, таке пообіцяли. Ми ж не знаємо деталі. Але, мабуть. А Словаччині доплатять, якщо вони будуть купувати газ дорожче, ніж зараз купують в Росії, Словаччині доплатять з бюджету Європейського Союзу. Ось оці два рішення. Танкери, ну там же 1000 танкерів, а санкції всього-навсього проти 300, ну може ще щось ведуть, ну мальтійські не будуть санкціонувати. Вони будуть возити ліву російську нафту, санкційну російську нафту. Ось і все. Оце всі рішення. Далі, пакет передбачає заборону транзакцій щодо північних потоків. Воно нам не потрібно, я не знаю, для чого це роблять. Зниження ліміту цін на нафту до $45. Гарно, класно, добре. Для кого зниження? Для Європейського Союзу? Добре. Європейський Союз, якщо і купує хтось нафту і будуть тепер купувати не дорожче $45, це добре. Чи буде Росія продавати? Подивимося.
За таку ціну. Блокування російських банків, хотілося б знати перелік, експортні обмеження та санкції проти компаній. Також хочеться знати перелік обмежень і які санкції проти яких компаній, що підтримують ВПК Російської Федерації, які, не знаю. Україна отримає посилений контроль над обходом санкцій, юридичний тиск на причетних до депортації українських дітей. Це дуже добре. Ось це саме головне те, що я вважаю. Контроль. Санкції можна вводити кожен день. Будь-які санкції. Навіть санкцію, що Путіну не можна заходити в Кремль. І це можна ввести. Та будь-які. От розумієте, санкції можна ввести будь-які. Головне, за цими санкціями повинен бути контроль, щоб вони виконувалися. 100% він не буде. Це ми всі розуміємо. Але як можна більший. А іще головніше в санкціях, щоб було покарання тих, хто порушує ці санкції. І ось тут покарання повинно бути жорстке і дуже жорстке. Покарання корупціонерів, ворів і зрадників, як у нас в Україні, їх не карають. Я не знаю, в яких умовах сидять там Шевченко, Дубінський, да, хто там у нас ще, я не знаю, всі інші зрадники. Коломойський там сидить за корупцію, Богуслаєв. Є це покарання чи нема це покарання? Що вони бачать? Приводять до них дівчат чи не приводять? Їдять вони з ресторану чи не їдять? Я не знаю. Ну ось в санкціях також, якщо не буде покарання, наприклад, Мальті скажуть, ти використовуєш 50 своїх танкерів на нелегальний перевоз нафти з Росії, але 51-й, і ти заплатиш штраф ось такий огромний, що тобі принесе доход всі 50. От якби таке було, тоді да, тоді санкції це класно, тоді санкції це бомба. Але ж у нас вже 18-й пакет санкцій. Та Росія повинна була розпластатися. Ну і друге по цим санкціям. До цих санкцій ніяк не приєдналися Сполучені Штати. Ніяк. От взагалі ніяк. Тому навіть їхні танкери можуть возити, їхні компанії можуть. А буде потім Євросоюз накладати санкції на танкери Сполучених Штатів, на компанії Сполучених Штатів. Інші держави, які не входять в Євросоюз, вони будуть приєднуватися. Ось це головне. І повірте мені, не прийняття головне. Прийняття – це вистава. Ось ми тут боремося, ми робимо, ми допомагаємо. Прийняли. І що? Вибачте, що я такий, знаєте, В цьому питанні, ну, дуже якийсь, можливо, вам покажеться, що, ну, я не знаю, як це назвати. Ну, я не вірю, знаєте, автоматичне, тупе або якесь просте приймання. Я бачу, що заблокувати може Франція, може Словаччина, може Угорщина зараз мовчить, може Болгарія, може Італія. Для мене все здається, це вистава. Ось там ти, отам ти, отам ти, отам отак. А тут ми показуємо, ми які класні, ми боремося, ми допомагаємо Україні. Ми все, ось все прийняли. Далі що? Ось оце мене більше за все турбує, друзі. Ну і третій пункт я вам покажу, що таке інформаційне барижництво і що таке взагалі відсутність реальної підтримки держави, а, знаєте, використання нас і держави для свого збагачення. Можете мені вірити, можете мені не вірити. Але я вам просто покажу приклад, а ви вирішуйте, друзі, самі. Иметь или не иметь. Але перше, ніж вам це показати, друзі, я вас прошу підписатися, хто дивиться не підписаний. Це потрібно каналу, це потрібно мені, це потрібно нам всім. Чим нас більше, чим наша спільнота більше, тим більше ми допомагаємо нашій армії. Звіт фінансовий завтра на прямому ефірі, завтра 21:00 прямий ефір у нас. Я прошу вас, збирайтеся і будемо говорити. Дуже цікаво говорити, дивлячись один одному в очі. Також натисніть дзвоничок, розповсюдьте відео, щоб більше людей бачили, пишіть своє бачення і обов'язково, обов'язково, друзі, задонатьте нашим воїнам. Ви знаєте, що ми вже 2,5 роки допомагаємо нашим хлопцям. А тепер давайте до Колі Давидюка. Ви знаєте, от щось він мені сподобався. І я от слідкую за ним інколи і роблю деякі висновки. Я хочу ними поділитися, а ви вирішуєте самі, правий я чи не правий, є сенс в моїх висновках чи немає, у вас вони інші. Так от, Коля Давидюк. Я збирав тут його останні за 2 тижні десь випуски. Він же шльопає їх 3, 4, а то й 5 на день, будь-яка новина, він вискакує, каже, говорить. Ну, це робота ютубівська, це для Ютуба. Чим більше ти збереш людей, чим більше тебе подивляться, тим більше у тебе буде монетизації, тим більше у тебе буде грошей. Ну, це зрозуміло. І тут, ну, у мене, ну, нема до нього претензій взагалі. Ну, людина працює. Це його робота заробити гроші, і він їх заробляє. Повірте мені, будь-який навіть випуск на 10-15 хвилин дуже нелегко випустити. Дуже, хоча він і навчений цьому, і хоча він підтриманий, хоча на нього працює ціла команда людей, ну, це все одно нелегко. Тут я його підтримую. Але я почав просто аналізувати випуски, назви і прев'ю.
І ось давайте я вам буду показувати, воно просто розбіжно. Якомусь випуску тиждень, якомусь два, якомусь 3 дні, якийсь тільки ось вийшов. Я просто вам хочу показати тенденцію. 90% випусків Давидюка в 90% згадується одне слово. Скрізь в 90% ви можете це самі перевірити. Це слово і це прізвище. А це прізвище Путін. Так, воно згадується в різних інсинуаціях, більшість в негативних. Але воно є. Для чого? Це ми поговоримо після того, як я вам все це покажу. Я також покажу вам, для чого це може бути зроблено. Щоб ми розуміли, що ми робимо, збільшуючи підписників таким людям, збільшуючи перегляди таким людям. А тільки ти зайшов, це вже перегляд. Не думайте, що та я ж там 2 секунди. Ні. Тому я кажу, відписуйтесь від цих людей. І не заходьте, якщо ви не поважаєте. Або якщо ви мене не поважаєте, відписуйтесь і йдіть. І це буде правильно. Так от, поїхали. Коля Давидюк. Один день тому негайний наказ Путіна. Переглядів на той момент, як я знімав, 221 тисяча. 2 дні тому 210 тисяч переглядів, Сі розніс Путіна за Іран. 3 дні тому 199 тисяч переглядів, Трамп відмовив Путіну. 2 дні тому 162 тисячі, Путін пропонує домовлятися. Дивіться, я кажу перегляди на той час, коли я це робив скріншот. А там і 200, і 300 є, і менше є, по-різному. Йдемо далі. 7 днів тому. Конвульсії Путіна. 108 тисяч переглядів. 7 днів тому. Путін зараз перекидає війська. 235 тисяч переглядів. 12 днів тому. Путін скликає Радбез. 212 тисяч переглядів. 2 тижні тому. Закрита доповідь Путіну. 231 тисяча переглядів. Один день тому. Екстрене звернення Путіна по війні в Україні 144 тисячі. Путін змінив умови закінчення війни 185 тисяч. Провал Путіна і Орбана в Європі 208 тисяч. Путін мобілізує союзників 4 дні тому 224 тисячі. Путін дзвонить Сі 4 дні тому 244 тисячі. Путін евакуює посольство 258 тисяч. 5 днів тому. Путін висунув умови України 220 тисяч. 5 днів тому. Чорний день Путіна 233 тисячі переглядів. 5 днів тому. Путін взірвав обіцянку 165 тисяч переглядів. 6 днів тому. Доповідь Путіна по Україні 146 тисяч переглядів. 6 днів тому. Путін рятує літаки 222 тисячі переглядів. 6 днів тому. Путін евакуює союзників 204 тисячі переглядів. 9 днів тому. Захід готує сюрприз Путіну 133 тисячі переглядів.
8 днів тому, далі 8 днів, ну в цей же день, сигнал Путіну, 176 тисяч переглядів. Далі 10 днів, доповідь Путіну, 187 тисяч переглядів. 10 днів. Путін оголосив термінове збільшення військ, 191 тисяча переглядів. 9 днів тому Путін виводить літаки, 206 тисяч переглядів. Далі, 11 днів тому. Закінчення війни, погрози Путіну, 157 тисяч. 11 днів. Радбез Путіна, 153 тисячі. Далі, 10 днів тому. Путін змінює план, 174 тисячі. Далі, 13 годин тому Путін скасовує парад, 158 тисяч переглядів. Далі що у нас? Знищено елітну бригаду Путіна, 18 годин тому 201 тисяча переглядів. 14 годин тому ультиматум Путіну, 181 тисяча переглядів. 7 хвилин тому, ну це на момент, коли я робив скріншот, 2,4 тисячі, за 7 хвилин 2,4 тисячі людей подивилися. Да? Путін закриває Москву. Далі йдемо. Росія виклала ультиматум. Одну годину тому 32 тисячі переглядів. Ну як, скажіть мені, це можна? От скажіть, як це взагалі можна дивитися, читати? Ось ще одне сьогодні. Я зробив одна хвилина тому 226 переглядів. Сюрприз Британії Путіну. Скажіть, як? І ви подивіться, навіть з того, що я сказав, там 70%, там нормально про Путіна. То Радбез, то врятує літаки, то він вивозить людей, він вивозить союзників, то він ще щось, тут же щось багато-багато таке позитивне про Путіна. А тепер я от хочу розповісти вам, для чого в 90% випусків застосовується прізвище Путін, голова держави-агресора, голова тих, хто нас вбиває, і голова основних терористів в світі. Розумієте? Путін скасовує парад. Ну просто тут же ж все настільки там, Радбез Путіна, да, Путін змінює план. Ну от воно ж багато, просто Путін виводить літаки, Путін оголосив збільшення військ, доповідь Путіну, сигнал Путіну. От дивіться, ну все настільки лагідне, добре. Путін евакуює союзників, герой. Путін рятує літаки, герой. Доповідь Путіна по Україні. Ну ось Путін зірвав обіцянку. А кому обіцянку? Я не слухав це. Можливо, це там хтось комусь пообіцяв, а тут Путін прийшов і зірвав. Чорний день Путіна. Путін пропонує домовлятися. Ось дивіться. Дивіться на всі ці картиночки. Друзі, це два варіанти. Перший варіант – це звичайне Барижництво, звичайний бізнес, заробляння грошей на прізвище Путін, тому що аудиторія, яка зібралася навколо Миколи Давидюка, вона хоче, вона, ну я не хочу сказати любить, вона хоче знати, що там в Російській Федерації, що Путін, як Путін, і їй це цікаво. І я не знаю, яка це аудиторія, українська, російська, різна, але Путін як головний терорист або як президент сусідньої держави їм цікавий. І ось на фоні цього звичайний бізнесмен і барига Давидюк просто заробляє гроші. Це перший варіант. Другий варіант, до якого я більше схиляюсь, це людина просто рекламує Путіна. Ви ж чули це? Будь-яке згадування прізвища, окрім некролога, це є реклама. І ось коли в людей кожен день по 3-4 випуска є Путін, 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 люди вже просто або не реагують на нього як на негативну людину, як не на вбивцю українців, а просто вже спокійно реагують Путін. Точно так це було Брежнєв, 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 а потім було з 2008-го Путін в Росії вже. Це в Радянському Союзі, а потім в Росії. Путін, Путін. Отак зараз Давидюк робить у нас. І кінець кінців, ось ці люди, які його дивляться, я не кажу, що всі, Боже збав, але величезна частина, навіть коли закінчиться війна, вони будуть, ну, по-людськи відноситися до Владимира Владимировича Путіна. Ну він же ж свою державу захищав. Він же для Росії хотів. Як Такер Карлсон сказав, он любить Росію. Ні, це не Такер, це інший, що брав у Зеленського інтерв'ю. Не пам'ятаю. Он же ж за росіян, за них. А якщо його будуть судити, ну за що судити людину? Такі люди в його спільноті, в його підписниках, вони будуть, і їх буде половина не менше. Ось цьому я впевнений. Ось це робить Микола Давидюк, це робить його сожителька Севгіль Мусаєва з «Правди України». І це роблять всі інші, хто згадує Путіна хоча б кожен день. І при цьому з 30 днів згадки 20 днів в позитивному напрямку. Отак до нас повертається Росія. Не донецьких, повірте мені, не луганських і не харківчан. Ось оце мізки, оце вдалблювання, оце Давайте будемо людям, давайте будемо чоловічними. Я вам дякую, друзі, за все. Дякую спонсорам. Станьте спонсорами каналу. Щиро вам дякую. І я хочу подякувати і за посилки, і за спонсорство, і за донати на канал. А головне, хочу подякувати за донати для наших воїнів. Я щиро дякую вам. Друзі, перед тим, як подякувати і озвучити, і показати, що гроші прийшли донаторам, я хочу нагадати, що книгу «Ціна рабства» Євгенія Буцика можна придбати, позвонивши по номеру телефона, який знаходиться під відео в розділі «Опис». Я вже розповідав про цю книгу, завтра, може, на прямому ефірі також розповім. Дуже легко читається, дуже класна книга. Три книги в одній, три томи. Вона проста, вона дуже проста, але вона нагадує кожному, хто жив в Радянському Союзі, в 90-х роках, в нульових, 2000-х, своє життя. Кожен там знайде себе. А зараз я хочу подякувати все-таки Мельник Світлані, Клюковкіній Світлані, Черевата Галині, Нікітіної Людмилі, Кобзар Станіславу, Герасименко Леоніду, Ковальовій Оксані, Ладченко Олександру, Котелець Валентині, Луцик Людмилі, Чередніченко Ользі, Кавреєвій Наталії, Бритвак Галині і Слабко Ользі. Всім вам, друзі, велике-велике дякую. І хлопці також дякують всім, хто допомагає. До завтра, до прямого ефіру. Україна переможе.